Петре Олексійовичу, от ви отримали насправді доволі а, хороший прийом а, щодо американського уряду. У нас хороші результати. Ми отримуємо триста тридцять п'ять мільйонів для української армії. А, ми, можливо, отримаємо позику, якщо сформуємо уряд. Я сподіваюся, що ми його сформуємо, але попри це місцева преса, вона не є настільки доброзичливою, як могла би бути. New York Times оприлюднила статтю, в якій йдеться про величезний обсяг української корупції. Йдеться про те, що українські чиновники приховують її розмах. Більше того, я б хотіла процитувати.
Може, давайте до запитання доберемося.
Якщо можна, мені відомо, я вибачаюсь, я вибачаюсь, я вибачаюсь, мені відома ця стаття.
Президент особисто погоджується на подібний стан справ. Угу.
І я хотів би чітко абсолютно прокоментувати, що на сьогоднішній день проти України проводиться гібридна війна, в тому числі для того, через механізми розповсюдження інформації, яку дискредитують українську державу. Дуже важливо, і я в тому числі тут зараз, в Вашингтоні, буду мати достатню кількість інтерв'ю для того, щоб донести позицію, щоб в тому числі американські читачі і глядачі знали про те, що зроблено для боротьби з корупцією, в тому числі останнім часом. Запущені реальні механізми боротьби з корупцією через механізми спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного агентства запобігання, Національного агентства боротьби з корупцією. Запущені механізми НАЗК, обраний її склад. І ми, я сподіваюся, найближчим часом будемо мати електронні декларації всіх урядовців і всіх посадовців, які нарешті мають звітувати про те, де вони взяли машини, квартири, літаки, дачі і все таке інше. Ніколи в історії України цього не було. Вчора Верховна Рада дала згоду на арешт судді, який був схоплений безпосередньо на гарячому. Хабарники, які очолюють урядові агенції, працюють в обласних адміністраціях на керівних посадах, народні депутати, які знаходяться під слідством. Цього ніколи в історії України не було. І об'єктивна і чесна інформація процесу, який щойно започатковані, була дуже, була і є дуже потрібна нашим партнерам. Я, наприклад, твердо переконаний, що повороту назад немає. І я твердо переконаний в тому, що ми маємо продемонструвати ефективність боротьби з корупцією, ефективність реформ, до речі, необхідність прийняття конституційної судової реформи, яка була мною ініційована, яка перезавантажує суди, які на сьогоднішній день є, ну, вузьким місцем щодо боротьби з корупцією, позиції в реформі енергетики, децентралізації, бюджетної прозорості, державних закупівель. І якщо ви візьмете те, що зроблено за останні місяці або за останній рік, повірте мені, що це є надзвичайно багато. І на сьогоднішній день, в зв'язку з урядовою кризою, коли заблокована робота уряду і парламента, я перший, хто зацікавлений в тому, щоб ми її розблокували, якнайшвидше створили коаліцію. Коаліція має базуватися на імплементації домовленостей і реформ, які погоджені з Міжнародним валютним фондом, імплементації наших е, змісту угоди про асоціацію з Європейським Союзом, включно з поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі, інструментами боротьби з корупцією, які передбачені в плані дій щодо безвізового режиму. І коли ми йдемо по конкретиці, тут набагато важче комусь опонувати. От я би хотів, щоб в тому числі і через засоби масової інформації ми мали абсолютно чітку і об'єктивну картину. Впевнений в тому, що і наші партнери, і е, народ, який проживає по обидва боки Атлантичного океану, е, буде мати об'єктивну і чітку інформацію. Дякую.
Дякуємо, колеги. Маємо ще зустрічі. До побачення.